Компактний органайзер для білизни в чорному кольорі. Відправляємо вам в складеному вигляді сам органайзер та до нього надсилаємо картонне денце. В органайзері є спеціальна кишенька, куди треба вставити картонне денце, і тоді коробочка буде дуже гарно тримати форму. Виконан органайзер щільного спанбонду та картону. Його розміри 15, 30 і висота 10 см. В цій коробочці є 12 прямокутних комірок, вміщуються тоненькі шкарпетки, також можна використовувати для жіночої білизни. Ось так коробочка виглядає в наповненому вигляді. В дану модель ми склали тоненькі шкарпетки та жіночу білизну. Якщо шкарпеточки не об'ємні, то в одну комірку можна помістити і дві пари, буде дуже гарно виглядати. А також поміщається не одна пара трусиків, а можна і дві. І тоді порядок та краса буде у вашій шухлядці або на поличці.